На західному березі Нілу, в Луксорі, мов загадковий серпанок над пустелею, височіє гора у формі піраміди. Це Дехенет, велика вершина заходу, священна гора, яка тисячоліттями зберігала у своїх надрах величну таємницю – царський некрополь. Бійся західної вершини, вона не прощає, говорили стародавні єгиптяни, намагаючись запобігти розграбуванню царських усипальниць.
Бойся западную вершину, она не прощает, говорили древние египтяне, пытаясь предотвратить разграбление царских гробниц.
Ця гора вважалася богинею-захисницею і зображувалася у вигляді кобри з людським обличчям. Вона дійсно жорстоко карала всіх, хто наважувався порушити її заповіти, наприклад, сліпотою. Але водночас вона опікувалася художниками, ремісниками, каменярами, які працювали тут, створюючи гробниці під палаючим сонцем у надзвичайно важких умовах. Ці майстри носили офіційний титул «Ті, хто слідує поклику в місті істини». Але самі вони називали себе Есенсет – людина гробниці.
Эти люди-гробницы жили здесь, в изолированной деревне Сет-Маат, место истины, которое позже арабы прозвали Дейр-эль-Медина.
Майстри мешкали в ізольованому селищі Сет-Маат, місце істини, яке згодом араби назвали Дейр-ель-Медіна. Не дозволяйте пустельній тиші цієї долини вводити вас в оману, адже колись тут вирувало життя.
Пусть вас не смущает, что сейчас эта долина кажется безлюдной. Ведь когда-то жизнь била здесь ключом.
Тут мешкали зі своїми родинами писарі, скульптори, художники, каменярі та багато інших майстрів своєї справи.
Здесь жили каменщики, муляжисты, скульпторы, живописцы. Это была элита общества того времени.
Це була еліта суспільства, адже працювати на фараона вважалося дуже почесним.
Ведь работа на фараона считалась очень почетной.
Вони отримували все необхідне для життя, могли передавати свої посади у спадок, мали доступ до лікарів, отримували подарунки від фараона, а іноді навіть нагороди за свої заслуги. У деяких із них були слуги, а в найбагатших навіть раби. Це були високо шановані й дуже цінні для фараона люди. У середньому в цьому селищі мешкало близько шістдесяти п'яти родин.
В среднем здесь проживало около шестидесяти пяти семей.
І хоча нам здається, що їх будиночки були маленькими, а вулиці дуже вузькими, для того часу це було нормою.
И не смотрите, что дома были такими маленькими, а улицы такими узкими. Это было нормой того времени.
Навіть сьогодні, якщо ви побуваєте в будь-якому селищі, особливо у Верхньому Єгипті, ви побачите ту ж картину.
Даже сейчас, если вы приедете где-нибудь в деревню в Верхнем Египте, вы увидите ту же картину.
Будинки стоять майже один на одному.
Потому что эта традиция зародилась много тысячелетий назад и существует до сих пор.
Це стиль життя, що зародився в давнину, й існує й досі. Натомість усередині будинки дивували розписними стінами, а ще тим, що їхні власники, освічені й розумні люди, мали великі особисті бібліотеки зі свитками.
У этой деревни был только один самый важный минус.
Однак у цього селища був один суттєвий недолік.
Это стена двухметровой высоты, которая ее окружала, за которую без лишней необходимости эти люди не могли выходить.
Його оточувала двохметрова стіна, за межі якої мешканцям виходити без потреби було заборонено, адже вони були тими, хто знав усі таємниці царських гробниць.
Ведь они были теми, кто знал все тайны царских гробниц.
Стародавні єгиптяни жили за декадною системою – дев'ять робочих днів і один вихідний. Кожні десять днів група каменярів, різьбярів, писарів брала всі необхідні інструменти, воду і запаси та вирушала до долини царів, що знаходилася за три кілометри від їхнього селища. Команда поділялася на дві частини. Одна працювала над лівою стороною гробниці, а інша над правою. І часто, коли каменярі закінчували вирубувати ґрунт у дальніх приміщеннях, у перших коридорах стіни вже були оздоблені і за роботу бралися художники. Цікаво, що звичайні будинки єгиптяни будували недовговічними, переважно з неопаленої цегли, зробленої з мулу.
Забавно, что свои жилища египтяне создавали недолговременными, лучше крыши из сырых необожженных кирпичей.
Адже, за їхніми переконаннями, час, відведений їм на землі, був коротким і малозначним, а от вічне життя тривало мільйони років.
Ведь они считали, что жизнь на земле будет ничтожной, а вечная жизнь продлится миллионы лет.
Тому гробниці вони будували зовсім інакше, з міцних матеріалів або вирубували прямо в скелі, називаючи їх вічною оселею.
Поэтому свои гробницы они строили по иному принципу, очень прочными и крепкими.
На їхнє оздоблення та культові предмети витрачалися величезні статки.
Иногда тратили на их строительство целое состояние.
Що нам особливо подобається, у той час, коли царські гробниці розписувалися згідно з чіткими канонами й підпорядковувалися суворим правилам, свої власні гробниці майстри могли оздоблювати так, як їм заманеться. У цих гробницях було повно світських сцен – свят, урочистостей, рослинних орнаментів і розкішних садів, нільських полювань, заростей очерету, зображень безліч тварин і птахів. Власне, усе те саме, що звичайні люди хотіли бачити у своїх гробницях і кілька тисячоліть до цього, за часів пірамід, але вже в новому стилі. Я буквально уявляю, як після дев'яти робочих днів, проведених над царською гробницею, ці майстри поверталися додому і в свій єдиний вихідний брали свої інструменти та йшли працювати над власними гробницями або над гробницями сусідів, адже вони допомагали одне одному. Або ж бралися за замовлення інших вельмож, які надходили їм досить часто. Отже, якщо вам здається, що ваша п'ятиденна робота з дев'ятої до шостої – це надто багато, просто згадайте, скільки працювали давні єгиптяни. Ці люди були справжніми Рафаелями й Мікеланджело свого часу. Утім, навіть серед робітників із Дейр-ель-Медіни життя було різним. Художники частіше за все могли бути довгожителями, тоді як каменярі помирали доволі рано через проблеми з легенями. Вони постійно дихали вапняковим пилом. І якщо ви думаєте, що стародавні майстри чітко відпрацьовували кожен робочий день, то це не зовсім так. Як і в нас сьогодні, існували причини, які вважалися поважними для пропуску. Це могли бути важливі ритуальні свята в селищі, сімейні урочистості, дні народження чи якісь негаразди, пов'язані із близькими людьми. Причому не обов'язково це мали бути члени родини. Достатньо було поклястися, що це близька людина, якій потрібна допомога, і майстра відпускали. А ось серед неповажних причин найпоширенішою було пияцтво. За такі прогули працівника штрафували, і він недоотримував пайки з провізією, олією, тканинами та іншими необхідними речами.
Адже грошей у Єгипті не було, економіка працювала за бартерною системою. Іноді через штрафи від заробітку залишався такий дріб'язок, що сім'я ледве зводила кінці з кінцями протягом наступних десяти днів. Ці люди були життєрадісними і мали чудове почуття гумору. Збереглася величезна кількість остраконів, уламків кераміки або кам'яних плиток, на яких вони переписувалися, складали списки, малювали карикатури чи робили ескізи рельєфів, які згодом переносили в царські гробниці. Існує історія про майстра на ім'я Панеп, який неабияк дістав усіх у селищі. Він і крав, і чіплявся до чужих дружин, і постійно затівав бійки. Є навіть свідчення, що одного разу він, будучи п'яним, сидів у незавершеному саркофазі його величності й кидався глиною в перехожих. Коли Панеп помер, багато майстрів замовили собі в гробниці скульптури слуг із його обличчям, щоб у потойбічному світі він у покарання до віку працював на них. Є також інша історія. Син пише батькові, що той радив йому придивитися до роботи одного досвідченого майстра, але той лише цілий день шукав горщик із водою і більше нічого не зробив. А коли сонце вже заходило, не стало ні майстра, ні горщика. Або ще одна історія. Син пише матері: «Надійшли мені хліба й іншої їжі, яка є, та якнайшвидше. Хай Амон благословить тебе і винагородить за всі твої добрі справи. Але їжу все ж надійшли». Такі листи і жарти давніх майстрів збереглися у великій кількості. Звісно, в них було дуже багато основної роботи, і виконувати її треба було швидко, адже тривалість життя людей була невеликою. Гробниці для фараонів будувалися дуже масштабними, і треба було встигнути їх завершити, поки правитель не полишив цей світ. Тому зазвичай першим указом нового фараона були похорони його попередника, а другим – початок будівництва власної гробниці буквально з перших днів правління. І поки вся країна оплакувала смерть попереднього царя, у Дейр-ель-Медіні навпаки раділи. Для майстрів це означало нове велике замовлення, яке забезпечувало хороші доходи і гідне існування. Не менше, ніж про власне загробне життя, єгиптяни дбали про те, щоб забезпечити гідне існування у потойбічному світі для свого фараона. Адже цар був не просто людиною. Він вважався втіленням бога Гора на землі, посередником між світом живих і мертвих, який поєднував у собі людську та божественну природу і робив усе, щоб єгипетське царство процвітало. Місце для гробниць фараонів у долині царів було обране не випадково. І навіть не через гору, форма якої нагадувала піраміду. Адже спочатку над кожною гробницею і без того зводили невелику піраміду, але часто вона ставала орієнтиром для грабіжників, тому починаючи з вісімнадцятої династії, за наказом Аменхотепа третього, піраміди над гробницями зникли, а самі усипальниці стали робити прихованими. Однак ця долина була священною ще задовго до приходу сюди фараонів. Тут розташована ущелина, в якій перші настінні зображення датуються епохою неоліту, задовго до виникнення давньоєгипетської цивілізації.
Ці зображення пов'язані з культом богині-матері, яку шанували протягом тисячоліть. За переказами, саме тут знаходилась її утроба, в якій зароджувався світ. А ще тут були ворота до потойбічного світу, другі за значущістю після Абідосу. Гробниця фараона у світогляді стародавніх єгиптян мала особливе значення. Це було не просто місце його останнього спочинку, а модель Всесвіту, своєрідна ритуальна машина. Усі її елементи, від форми усипальниці до саркофага й ритуальних предметів, які там розміщувалися, мали запустити механізм трансформації царя у вічний безсмертний дух. Саме тому для царських гробниць використовувалися особливі тексти. Вони були створені ще за перших фараонів перших династій і спочатку передавалися жрецями лише в усній формі, адже ці знання вважалися таємними й забороненими для широких мас. Пізніше їх почали записувати виключно на стінах царських гробниць, хоча окремі уривки цих текстів іноді з'являлися в гробницях високопоставлених вельмож, наближених до фараона, але такі випадки були радше винятками. Для простих людей існували інші тексти, своєрідний путівник по загробному світу, Ерну Перет і Мхеру, сказання про вихід у світлий день. Ми ж сьогодні знаємо цей текст як книгу мертвих. Це справді був путівник, який допомагав людині після смерті пройти всі випробування. Якщо вона вела праведне життя, то отримувала виправдання на суді істини і в результаті воз'єднувалася зі своїми предками у потойбічному царстві. Вважалося, що якщо душа не пройде цей шлях, то вона стане моторошним темним духом, який блукатиме між світами, не знаходячи спокою. Тому всі мріяли мати свиток із цими цінними текстами. Придбати таку книгу міг далеко не кожен, адже це була дуже дорога робота на папірусі. Над її створенням працювали десятки писарів і художників. Кожен виконував свою частину роботи. Хтось писав текст, хтось робив ескізи малюнків, хтось розфарбовував. Однак поряд із дорогими варіантами існували й дешевші, у вигляді однієї сторінки. Насправді людина могла вибрати будь-які глави із існуючих ста дев'яноста, адже їх кількість впливала на вартість. На відміну від книги мертвих, орієнтованої на посмертний шлях простої людини, царські тексти містили вселенські знання, грандіозну концепцію світу богів, духів і космосу. У цьому просторі фараон виступав як представник усього людства. Давні єгиптяни умовно називали ці тексти «Амдуат» – те, що є в загробному світі. Але якщо існували свитки й тексти, то навіщо були потрібні гробниці? Річ у тім, що стіни гробниць самі по собі були величезними розгорнутими свитками, на яких записували ці священні тексти. Перші гробниці в долині царів навіть за кольоровою палітрою нагадували папірусні свитки. З плином епох смаки змінювалися, гробниці удосконалювалися, поки єгиптяни не дійшли до тієї фантастичної декоративності, якою ми сьогодні захоплюємося, наприклад, у гробниці Сеті Першого.
Просто подивіться на цю велич. У цьому просторі всі зображення мають глибокий зміст. Наприклад, зоряне небо, яке єгиптяни називали «Ах-Ах». Його малювали над саркофагом, щоб душа, яка прокинеться, захопилася цим видом і прагнула не залишатися тут, а піднятися й вирушити до предків, за небесний горизонт, що манив її. Так у гробниці фараона Рамзеса шостого, дванадцятого століття до нашої ери, на стелі можна побачити фантастичні картини, які розкривають астрономічні уявлення стародавніх єгиптян. З одного боку наше небо, представлене у вигляді богині Нут, а з іншого – Наунет, богиня неба потойбічного світу. На заході Нут поглинає сонце. Воно проходить крізь неї в інший світ, а на світанку наступного дня велика мати неба знову народжує сонячний диск. У священних текстах Амдуат розповідається, як упродовж дванадцяти нічних годин сонячний бог на своїй ладді мільйонів років перетинає дванадцять областей загробного світу, щоб перемогти смерть, відродитися та зійти на східному горизонті молодим і сповненим сили. Ми звикли думати, що у гробницях є вхід, але насправді це не так. У гробницях є лише вихід. Тому початок текстів, які обіцяють безсмертя, завжди слід шукати в поховальній камері біля саркофага фараона і на самому саркофазі. Далі стіни коридорів поступово виводили душу покійного фараона до виходу, щоб вона могла вирватися зі своєї кам'яної обителі та вирушити через прохід в інший світ, воз'єднавшись із предками й богами у північних сузір'ях неба. На стінах можна побачити зображення найрізноманітніших богів потойбічного світу, серед яких головне місце займає Осіріс. Тут також зображені різні форми та трансформації сонячного бога, які він приймає під час своєї нічної подорожі кожної з областей. Цей прадавній гусак, який кричить, створюючи всесвіт, і рудий кіт, який перемагає змія хаосу. А також класичне зображення сонячної ладді, якою править бог сонця з головою барана, його нічна форма, разом із божественними супутниками, які допомагають йому. На останній годині подорожі бог сонця разом зі своїми помічниками перемагає хаос змія Апопа, запускаючи новий цикл творення Всесвіту. Ладдя проходить від хвоста крізь тіло переможеного змія Апопа і виходить з його пащі, звільняючи оновлених, омоложених і сповнених сили богів. Вони готові царювати і створювати новий денний цикл часу. Поховальна камера – це ядро, серце тексту. Найчастіше вона овальна, бо овал – символ безкінечності, й повторює форму картуша, овального обрамлення, всередині якого записували ім'я царя. Навіть кварцитові саркофаги часто мають овальну форму, подібну до картуша, до якого кладеться мумія фараона.
Кварцит або беат, як його називали єгиптяни, для саркофагів обирали не випадково. Його вважали окам'янілими сонячними променями, і він шанувався як мале сонце, яке править на землі. Весь саркофаг покривався заклинаннями, які повинні були забезпечити фараону вічне життя. На внутрішній стороні кришки саркофага часто зображали богиню неба Нут, яка приймала у свої розпростерті обійми кожного померлого фараона. Єгипетський цар у подорожі на священній ладді займав дуже важливе місце. Він був союзником сонячного бога у його складному протистоянні хаосу. Воз'єднуючись із шанованими предками, фараон допомагав богові сонця щодня долати хаос і встановлювати великий вселенський порядок. Під захистом гори Дехенет у Фіванському некрополі розташовані не лише гробниці царів. За кожним великим фараоном завжди стояли ті, кого називали окрасою царя – яскраві, ефектні, а часом і дуже мудрі жінки – царські дружини. Для них, а також для численних дочок і синів фараона, які не стали спадкоємцями, було виділено особливе місце для поховання. Воно знаходилося поруч із печерою, де шанували прадавню богиню Матір. Ця територія у давнину називалася «Місце краси». Сьогодні ж ми знаємо її як Долину цариць. Гігантський жіночий дім фараона не нагадував османський гарем, адже до часів смути це не була єдина будівля. Кожна дружина мала свій власний палац. Це був світ справжньої розкоші та насолоди, наповнений ароматами пахощів і наймоднішими речами з далеких країн. Царські дружини не завжди були єгиптянками. Часто вельможі, царі сусідніх держав і торгові партнери надсилали до єгипетського двору своїх найвродливіших дочок із дипломатичних міркувань. Усі вони носили титул царського оздоблення, а їхньою характерною ознакою були дві газелі на головному уборі. Якщо жінка ставала улюбленицею фараона, вона отримувала титул «Єдине царське оздоблення». Лише з часом, пройшовши шлях численних змін статусу, вона могла досягти найшанованішого титулу – великої царської дружини, головний убір якої вінчала сонячна змія – урей. Як ви пам'ятаєте, останнім яскравим представником епохи Нового царства та династії Рамессидів був Рамсес третій, який правив тридцять два роки. Однак майже все його правління минуло у війнах із завойовниками, які постійно нападали на Єгипет, та під тиском економічної кризи. Криза була настільки серйозною, що в якийсь момент фараон не міг навіть забезпечити майстрів гробниць у селищі Дейр ель-Медіна, через що стався перший в історії страйк робітників. Майстри припинили працювати, склали інструменти, сіли перед царським палацом і заявили, що не повернуться до роботи, доки їм не відновлять постачання продовольства, адже їхні родини голодують. Рамсес третій був змушений задовольнити їхні вимоги.
Подібні ситуації траплялися ще кілька разів, поки завойовники-ліванці не почали вторгатися безпосередньо в Луксор. Задля безпеки робітників переселили за стіни царського палацу, точніше до неприступної фортеці заупокійного храму Рамзеса третього в Медінет Абу, де на той час мешкав сам фараон із усім своїм жіночим домом. Як ви пам'ятаєте, між фараоном і його дружинами існував серйозний конфлікт, причини якого нам невідомі. Відомо лише, що Рамзес третій ненавидів своїх дружин. Це помітно навіть із вигляду їхніх гробниць. Складається враження, що найкращі майстри працювали над гробницями самого фараона та його дітей, а дружинам діставалися найгірші.
Например, если посмотреть гробницу его жены, царицы Тити.
Наприклад, гробниця його дружини, цариці Тіті, значно менша і бідніше оздоблена, ніж гробниці інших цариць двадцятої династії.
Она намного меньше и беднее декорирована, чем гробницы других цариц двадцатой династии.
Вона складається лише з одного коридору та поховальної камери.
Она состоит всего из одной погребальной камеры и одного коридора.
Проте однією з цікавих особливостей гробниці цариці Тіті є її зображення. У поховальній камері вона постає перед нами у вигляді молодої дівчини з волоссям, заплетеним у косу юності. А вже в коридорі ми бачимо її як жінку середніх років із макіяжем та в більш консервативному вбранні. Якщо врахувати, що статуї зображення зазвичай передавали портретну схожість, цей контраст між молодою дівчиною та жінкою в зрілому віці вражає. Подібні зображення є рідкістю в єгипетському мистецтві. Ми не знаємо, яке становище займала цариця Тіті при дворі, але вона була матір'ю одного з молодших синів фараона, принца Амонхерхепешефа, названого на честь сина Рамзеса Великого, якого Рамзес третій дуже шанував.
Мы не знаем, какое положение царица Тити занимала при дворе, но она была матерью одного из младших сыновей фараона, принца Амонхерхебешефа.
Ймовірно, фараон покладав на цього сина великі надії, адже за життя він отримував дуже відповідальні посади.
Видимо, фараон полагал на этого сына очень большие надежды, так как ему был доверен очень ответственные должности.
Наприклад, він був носієм царського опахала.
Например, он был носителем царского опахала.
Це звучить трохи смішно, але насправді ці люди були серед найближчого оточення царя, і їхня роль мала значно більшу вагу, ніж здається.
Я знаю, звучит немного смешно, но на самом деле эти должности были очень важными, так как это были самые приближенные к царю люди.
Принц також був царським писарем, командувачем кавалерією та, ймовірно, майбутнім адміністратором усієї держави. На жаль, хлопчик помер у віці приблизно п'ятнадцяти років. Його гробниця розташована неподалік від усипальниці цариці Тіті. Її можна назвати однією з найкрасивіших гробниць принців у всій долині. Навіть попри те, що в давнину її пограбували, а в наступні століття використовували для повторних поховань. Коли її знайшли, вона була буквально завалена муміями. Спочатку цю гробницю планували для усіх дітей Рамзеса третього, але, очевидно, план змінили і її присвятили лише Амонхерхепешефу. Тому на всіх рельєфах зображений лише він зі своїм батьком, який як посередник між богами і людьми представляє сина різним богам потойбічного світу.
Однак жодна гробниця ні в долині царів, ні в долині цариць не може зрівнятися за красою та збереженістю з усипальницею тієї, кого сам Рамзес Великий називав жінкою, заради якої сходить сонце. Йдеться про його улюблену дружину, царицю Нефертарі, чиє ім'я означає «найпрекрасніша». Після відвідування її гробниці всі інші здаються сірими й непоказними. Збереженість фарб і якість виконання рельєфів у цій усипальниці просто приголомшує. Швидше за все, ця красуня була онукою Ейї, верховного жреця за правління Тутанхамона, який після смерті юного царя кілька років перебував на єгипетському троні. Сеті Перший уклав цей шлюб для свого сина з політичних міркувань, щоб примирити спадок амарнської епохи реформатора Ехнатона з тодішньою правлячою династією. І він не помилився, адже ця жінка серед усіх дружин і наложниць стала найулюбленішою. Це добре видно по її гробниці, яка стала головною легендою некрополя. Вона складається з трьох частин. У верхній камері розпочинається подорож цариці в інший світ. Вона проходить через стан трансформації і спускається в глибини потойбічного світу. Її поховальна камера із саркофагом асоціюється із залою двох істин, де відбувається суд над душами померлих. Оправдана на суді як та, що виконувала лише добрі діяння, цариця залишає тут свою земну оболонку і виходить назовні. У бічній камері біля входу її душа зустрічається з прадавніми божествами та виходить із гробниці на світло дня у вигляді очищеної сутності сяючого духу Ах. Попри всю канонічність, багато фараонів, їхніх дружин, дітей і вельмож, яким з великої милості царя дозволялося розмістити свої гробниці в цьому священному місці, часто відходили від правил. Поряд із зображеннями й текстами з книги мертвих або Амдуат, ми бачимо їх самих, таких, якими вони були, що проступають крізь ці зображення, демонструючи свою індивідуальність. Адже не варто забувати, що це були не лише титули – фараон, велика дружина, спадкоємець. Це були люди зі своїми бажаннями, мріями, амбіціями, пристрастями, але з вірою в те, що їхнє життя в іншому світі триватиме мільйони років. Саме тому вони вкладали стільки сил, часу й засобів у свої трансформаційні машини, тобто гробниці. Нам залишається лише захоплюватися розкішшю тієї епохи та незламною вірою цих людей, чиє життя серед іншого було повністю підпорядковане одній великій меті – процвітанню єгипетської держави.